Доброго ранку, 22 січня 2024 року. Давайте подивимося, які ключові події будуть відбуватися на наступному тижні в період з 22 по 28 січня. І перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Якщо ви на даний час знаходитесь в епіцентрі якихось неприємних розмов, пліток за вашою спиною, то ви повинні знати, що на цьому тижні ви отримаєте перемогу і будете її святкувати. Другий варіант. Якщо у вас якась справа довго не рухалася з місця, ви відчували якусь конкуренцію, з'ясування стосунків, то вам треба добре обміркувати свої дії подальші, тому що ви на цьому тижні підтримки ні звідки не отримаєте. І третій варіант. Якщо у вас якась справа тривалий час не рухалася, можливо, ви шукали якийсь підробіток, додаткових грошей, або у вас якийсь проект не міг запуститися, то ви повинні знати, що вам ваш рід допомагає. І ви вийдете з цього стану, почнете рухатися і знайдете свій ключик до рішення того, що вас хвилювало. Бажаю всім здійснення найкращих ваших побажань, гарного дня, миру і натхнення.